Колеги, я вас вітаю і надаю можливість продовжувати ефір. Доброго вечора. Добрий вечір, Юлія. Добрий вечір нашим глядачам. Ми перебуваємо вже традиційно на протестах поблизу грузинського парламенту. Все ще не було стичок з поліцією. все ще доволі все мирно виглядає. Також зникли кудись тітушки тушки. Останнім часом мало про них заяв більше, все таки зараз точково ліквідують, ну умовно ліквідують лідерів думок, активістів, опозиціонерів, до яких просто приходять додому або викрадають їх з машини. Шин забирають відділки, потім вішають на них якісь справи про спротив поліції чи щось подібне, навішують штрафи. Тобто, ось так це тут зараз все відбувається. Ми поспілкувалися також з депутатами-опозиційниками, які розповіли, що можливо оце затища пов'язане з тим, що французька сторона має певний вплив на Іванішвілі, оскільки Іванішвілі – це засновник власне партії Грузинська мрія і мільярдер зі. З зв'язками в Росії, якого власне звинувачують в тому, що тут відбувається зараз. Він має французьке громадянство і має багато активів у Франції. Поговорюють, що саме Франція тисне на Іванішвілі, щоб не було стичок з мирними протестувальниками. Також Зараз відбувається в Грузії така річ, яку називають повзуча окупація, і вона, до речі, йде по сьогодні. Про що я не часто чула, але от поговорили з протестувальниками. Це дійсно проблема, тому що е, там, де окуповані території е, грузинські Росією, вони е, оцей кордон, ніби, постійно пересувають на кілька метрів вперед, і це тут називають такою непомітною повзучою окупацією, і поблизу цих. Е, Ніби кордонів з окупованою територією часто також викрадають людей. Ще сьогодні дізналась, що виявляється в Грузії вже кілька років. Останніх обов'язковим є іспит з російської мови, що для мене особисто стало шоком, тому що нібито незалежна окрема держава з власною мовою, які і от грузинська мрія, власне, за за, за, за їхньої каденції, Прийняли це рішення про те, що іспити з російською будуть тепер теж обов'язкові. Дуже багато молоді взагалі не знає російською, і це зараз велика проблема. Бо багато молодих людей після школи вони не хочуть здавати російську, відмовляються і не мають можливості навіть вступити в університет. І це ну якимись шляхами вирішується. все через взятки, стараються через якісь там інші шляхи. Бо реально відмовляються вчити російську. А, також відомо, що в Грузії зараз проживає до. 300 тисяч росіян, що для Грузії дуже багато. Багато з них переїхали сюди після початку повномасштабної війни, втікаючи від мобілізації. Пропоную послухати, як до них ставляться грузини навіть після 2008 року ми ни, нікого ни, тут не били, не вбивали. Ну то що сучас з Україною, вот это для нас было просто пасіння каплі. Ось вот за старого уже ну сейчас Ми їх не біом не убиваем здесь, Но уже если до этого мы улыбались, как-то пытались им доказать, что мы люди, мы хорошие люди. Здесь даже после 2000 мы их там угощали, приглашали. На улице я мог подходить, вижу, в карте копается, подошел бы, спросил, а ну, там, может, потерялись, вам помочь? Чтобы просто показать, что мы вот такой народ, нас бомбить не надо. И после 2002 мы просто поняли, что с ними не имеет смысла, не дружить, ничего. им только язык силы нужен. Вообще с ними не надо отношений иметь, ну или же сила, если силой только их выгонишь. Також грузини дуже просять не називати їх грузинами. Я вибачаюсь, що я продовжую це робити, бо все-таки в нас офіційна назва Грузія і Грузина, але вони просять інші країни іноземців переходити на назву Сакартвело, оскільки Грузія асоціюється в них з Росією. Це російська імперська назва, як вони кажуть, і вони не хочуть ніяким чином асоціюватися з цим. Пропоную також послухати, що про це кажуть. Что она ассоциируется с имперской, с российской э -э сленгом а, или как ее можно сказать а, прозвищем от прозвища потом какое-то название гурджи гурджины мы не гурджины и это название э -э имперской российского названия нас, э -э нас это нас э -э это нас не интересует Нас интересует а, то, что мы есть Сахарфелло, и мы останемся а, под таким именем. Також що я помітила за останній час, що стало дуже багато журналістів, прям набагато більше ніж було, коли ми тільки прибули в Тбілісі, поговорюють, що очікуються провокації з боку якихось людей, яких підсилатимуть до поліції, нібито від імені протестувальників провокувати поліцію на стички, і також 14 грудня. Це в суботу парламент планує призначити нового президента, і тоді також ситуація може загостритись. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Тбілісі. Підписуйтесь на наші соцмережі, заходьте на Ютуб. Там дуже багато ексклюзивних матеріалів.